Кінець і початок єдині. Займався ранок, волого тендітне проміння створило замок. По ньому до сонця 100 сходів. В пелюстках неба ця квітка розквітла на сході, як око нерва. Кінець і початок єдині. Минає вітер. У хвилі влилися хвилини чекання світла. Є тільки 100 кроків до неба. Хіба це відстань? Ми човники сплетених нервів, а сонце — пристань.